Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш прибув до російської Казані, де проходить саміт країн-членів БРІКС. За інформацією Радіо Свобода, лідер Росії Володимир Путін зустрінеться із Гутеррешем у останній день саміту БРІКС на полях, власне, цього саміту.
Ну а раніше Гутерреш постійно критикував дії Росії, заявляючи, що тривала військова операція Москви в Україні створює небезпечний прецедент для світу. Голова ООН неодноразово закликав до справедливого миру, який поважатиме міжнародне право і територіальну цілісність України. Ну а під час зустрічі з Путіним у квітні 22-го року, через 2 місяці після того, як Росія розпочала вторгнення в Україну, Гутерреш повторив позицію ООН і обговорив пропозиції щодо гуманітарної допомоги та евакуації цивільного населення із зон конфлікту.
В той же час саміт БРІКС Росія намагатиметься використати, щоб створити механізми для посилення своїх військових зусиль в Україні. Таку думку висловили аналітики Інституту вивчення війни. Варто відзначити, що на заходах буде 36 світових лідерів, у тому числі із Китайської Народної Республіки, Індії, Південної Африки та Ірану. Запрошуємо до розмови на цю тему політолога Олега Саакяна. Це саме той гість, про якого ми говорили в нашому анонсі. Пане Олеже, вітаю.
Радий бачити.
Навзаєм.
Вчора просто гвалт зчинився. Нікого не так обурив, скажімо, Нарендра Моді, який обіймав Путіна в білих штанях. Ми тепер відстежуємо його колір одягу, так, бо має значення, як виявляється, певний дипломатичний етикет в Індії.
Колір вбрання, так.
А те, що Гутерреш поїхав туди на БРІКС, всі почали говорити про те, що це певна легітимізація диктатури і, в принципі, вісі зла, і як так, не вистачило Гутеррешу ракети в завод Артема, коли він був у Києві, прям поруч із ним, враження не сформовані в нього, судячи зі всього. Їде він говорити про щось із Путіним. По-перше, про що, а по-друге, чи справді такий жест можна вважати цією самою додатковою легітимізацією диктатора?
Можна було би вважати, якби Гутерреш щось важив. Хороша новина в тому, що от, ну, якщо ще й по органах, то може навіть тоді можемо інші ввести категорії оцінки.
Ну, за кілограм 80 щось, певно, може важить, ні? А ще не п'ятниця сьогодні, ми вже бачимо, що це що.
А політично він зараз нічого не важить, власне, тому що поїздка Гутерреша до БРІКС – це навіть не діагноз, це вирок ООН.
Угу.
І те, що вона відбулася, це вже вирок. Не те, що він поїхав, це стало вироком, а те, що така поїздка стала можливою і вона йому необхідна. Бо чому Гутерреш поїхав? Перш за все, для того, щоб виправдати існування ООН.
Найбільший конфлікт, який триває наразі, найбільший виклик для світової безпеки, світового устрою і, власне, всієї архітектури безпеки, на чолі якої стоїть ООН, в якому ООН нічого не може зробити. Демонструє свою тотальну імпотентність. Відповідно, йому потрібно принаймні підтримувати контакт. І зустрічі, які відбувалися раніше, вони, звісно, викликали роздратування, але були абсолютно зрозумілими. І сказати, що це було якийсь антиукраїнський крок, ні. Це просто його роль і задача, зокрема, і з поганим хлопцем спілкуватися. Але поїздка до Росії для зустрічі з Путіним на БРІКС в Казань, після того, як він не поїхав в Швейцарію, там, де була присутня не менша ані кількісно, ані якісно частина світу, і користуючись аргументами, що він не може ігнорувати ту частину світу, поїхати туди і відмовитись поїхати в Швейцарію на саміт миру, оце вже дійсно демонстрація того, що Гутерреш зламався. Експерти профільні, які вивчають ООН, займаються його інституційною архітектурою тощо, знають кадрові перипетії, всі інтриги всередині, неодноразово акцентували увагу на тому, що Гутерреш є великою мірою креатурою Китаю та глобального півдня, зокрема латиноамериканської частини, його африканської, під загальним соусом антиамериканізму, антизахідності. Гутерреш, власне, їх креатура. І тому можемо ретроспективно глянути, як позиція Гутерреша завжди коливалася згідно з лінією партії, яка називається «Антизахідний світ». І те, що він зараз поїхав до Казані, нікого не дивує з тих, хто чудово розумів, хто такий Гутерреш і чого від нього можна очікувати. Тому хороша новина, що він просто нічого не вирішує, і це не сильний крок, і нікого таким чином реально нічого не легітимізує. А погана новина в тому, що дійсно це демонструє, що ізоляція навколо Путіна, ну, з такими тріщинками. То до Монголії з'їздить і ордер МКС не виконується. Дуже шкода Монголію в цьому випадку, тому що вони і не могли інакше зробити. Вони реально на розтяжці. Але Путіну вдалося знайти цю тріщину. Зараз Гутерреш поїхав, там інші учасники. Тому тут галочка для Путіна символічна. Але далі йдемо. Погана новина для Путіна. В тому, що це єдине, що він отримає від БРІКС. Нічого реально в БРІКС не вдасться ані домовитись перед виборами в Сполучених Штатах, ніяка політична взагалі домовленість і заява на рівні БРІКС гостра неможлива. Раз. Два. Порядок денний сформований абсолютно перпендикулярно до інтересів Росії. БРІКС повністю перехоплений Китаєм. І Китай не хоче з БРІКСу, і він розуміє, що це не вдасться. Ані воєнно-політичного, ані геополітичного союзу. Вони хочуть одного – фінансовий контур безпеки.
Ну, а економічно, от оця складова валюта спільна, там історія про 45% від всього внутрішнього валового продукту планети.
Їм
Це, власне, історія про сам Китай, по великому рахунку, а не про БРІКС. В цьому, ну, Путін так хизувався ж, пам'ятаєте, так?
Безперечно.
45% населення планети і 35% ВВП.
Ну, там Індія ще відіграє роль, але це фінансовий контур безпеки.
Звісно.
Китаю потрібно сформувати свою альтернативну фінансову систему, яка буде поза зоною долара і поза зоною євро, для того, щоб в ній можна було здійснювати розрахунки, і щоб в ній була частина країн, які безпосередньо інтегровані в західні системи, які вишвернути звідтіля неможливо. Таким чином, він убезпечує себе від повторення санкційного пакету по Росії. По Росії він вдарив, але не критично, тому що Росія – це експорт сировини, яку так чи інакше все одно будуть купувати. Доданої вартості майже немає, і ринки будь-які. Перш за все, Росія експортує свою продукцію на ринки небагатих країн. Зерно, нафта, газ тощо. А Китай, навпаки, інтегрований дуже сильно в західні ринки, тому що вони світова фабрика, і їх економіка формується на високій доданій вартості. І, відповідно, їм потрібні високомаржинальні ринки з високим об'ємом купівельної спроможності. Це європейський ринок перший, другий – це американський. І якщо по ним будуть введені навіть такі ж санкції, як по Росії, їх економіка постраждає непропорційно до того, як російська. І їм потрібно зараз будувати контур для розрахунків без долара і без євро, для того, щоб обходити санкції у випадку, якщо вони будуть введені, і тим самим вже знизити вирогідність введення по собі санкцій, коли почнеться реалізація авантюри по Тайваню. І тому БРІКС для Китаю – це про якомога більше країн, різних, різних політично. Туреччина з НАТО, давайте до нас БРІКС. Ви не хочете антиамериканську позицію займати, давайте до нас БРІКС. Ви не хочете бути диктатурою, давайте до нас БРІКС. Без різниці які, але якомога ширший ринок. А якщо ви формуєте безпековий союз, то вам необхідно, щоб ви були якомога більш гомогенними, тому що вам треба приймати гострі рішення і потрібно їх приймати оперативно. Тому ви збираєте однодумців. Краще менше, але однодумців. Через це, власне, наприклад, Європейський Союз не створював власну армію і не йшов в цьому напрямку. А НАТО не виходило за рамки оборонного союзу і не створювало фінансові і інші структури. Тому що природа цих двох союзів, вони є абсолютно різними – економічно-політичного і воєнно-політичного. І тут інтереси Росії і Китаю діаметрально протилежні. Для Китаю БРІКС потрібен був як альтернатива НАТО, а для Китаю він потрібен як альтернатива G7 і західній економічній системі. Тому Сі Цзіньпін подарував Путіну зараз буси скляні у вигляді «приймай саміт БРІКС, ми допоможемо, щоб всі приїхали, всі свої контакти включимо, хоч в Казані, хоч в Сизрані, де завгодно ти його проведеш, ми всіх туди привеземо, але більше ні на що не розраховуй. Ніяких заяв не буде по російсько-українській війні серйозних, ніякого безпеку порядку денного там не буде, виключно про фінансову систему. Так, ви також цим скористаєтесь, вам також це вигідно буде для обходження санкцій, але для Росії не це зараз критична точка, це для Китаю важливо. Росії хотілося б з цього мати зараз союз антиамериканський. А от антиамериканським він не вийде, він буде антидоларовий.
Три питання я вже викреслила, поки Олег відповідав на перше питання. <laughs> Дуже дякую. Добре, почули, тут зрозуміли. Давайте тоді ще комплексний підхід, абсолютно точно.
Комплексний підхід у людини.
Перше, друге, третє компот.
Індія. Давай зупинимося на Індії. Чого Індія туди приїхала і що вона, власне, очікує. І про Туреччину було згадано. Навіщо це Туреччині? Це буде відбуватися як якесь підняття своїх ставок, позицій в НАТО, в Європі?
Дуже класно, що звела до одного питання Туреччину і Індію, тому що
Це взагалі два різних тих самих, і півчаса можна розповідати, да?
це єдина ситуація, в якій їх можна звести разом. Тому що з точки зору якраз того, як складаються правила гри геополітичні наразі, це два хороших приклади того, як старий підхід до уявлення блоковості геополітики, він відходить на пси, і як навіть уявлення про мораль, свій, чужий, друг мого друга, мій друг, ворог мого друга, мій ворог тощо, відоме нам з підручників і за досвідом попередніх війн, він зараз не працює. Туреччина, в залежності від того, це глобально, регіонально чи локально, багато разів казав, це абсолютно різний знак. Плюс, мінус, мінус, плюс. А і в залежності від регіону, в якому. Країна НАТО, але при цьому, наприклад, жорстко антиізраїльська позиція. При цьому допомагає обходити санкції Ірану і Росії, але визнає територіальну цілісність України і є фактором безпековим в Чорноморському регіоні. Так само Індія. Це старою мовою дуже цинічна позиція. В сучасній же війні, я думаю, що навіть і цинізм буде не зовсім правильною ознакою, тому що це якраз буде нова характеристика глобальної війни, в яку ми вступаємо. І Індія, і Туреччина зараз набирають для себе активи для того, щоб посилитись в умовах цієї турбулентності. З різними, скажімо, стратегіями. Мезокраїна Туреччина, вона буде торгуватися. І вони кажуть, дайте нам F-35. А інакше ми будемо отут от постачати, купувати у Росії систему протиповітряної оборони раніше було, наприклад. Або ми будемо своє щось виробляти і з комплектуючими брати у держав, з якими країна НАТО не мала працювати.
Пане Олеже, вочевидь, це маніпуляція. Тоді поясніть, як таку маніпуляцію допускає НАТО? Марк Рютте вчора сказав, що ну нічого страшного, що Туреччина тут одним тухесом, перепрошую, на двох стільцях намагається всидіти. Те, що вона і в НАТО, і водночас в БРІКС ходить.
А тому що Туреччина – це найсильніша і боєздатніша армія НАТО в Європі.
Тобто їм просто потрібен цей сектор, і вони згідні.
В цьому регіоні нікого іншого нема.
Угу.
Армія найсильніша, Туреччина в усіх операціях дуже послідовна, їх армійська еліта повністю орієнтована на НАТО, і спецслужби, і еліта армійська тощо. Тобто в питаннях безпекових Вони чітко і абсолютно один в один є чи не ідеальнішим членом НАТО. У НАТО якраз претензій до Туреччини взагалі нема. Вплоть до того, що Росія не могла, Путін не міг прилетіти в супроводі своїх винищувачів до Туреччини, тому що турецька ППО інтегрована з НАТО, і Туреччина цього порушувати не збиралась. А тут потрібно ще розуміти, як формувалася сучасна Туреччина, яка роль військових в ній, і розділення гілок влади в них відбувається ще й на четверту, на військову. Після так званого заколоту, який був в Туреччині, того, як поарештовували армійську еліту, звісно, Ердоган трішечки потіснив їх, це вже не ататюркська модель, але все одно армія в Туреччині займає дуже пріоритетне місце, і вони навіть мають певні механізми політичної участі в рівноваження світської влади, бо в армії бачили противагу клерикальності і ролі церкви, ісламу в Туреччині до Ататюркській. Мається на увазі, їх роль велика була, і в Туреччині Ататюрка вже створили противагу цьому.
Смерть Гюлена не послабила позицію армії в Туреччині?
Гюлен був інтегрований мережево в усю структуру, гюленісти. Там зараз криза всередині. Вони розколюються на дві фракції – американську і європейську. Гюленісти – це ідеологічна опозиція до Ердогана, для тих, хто не знає. І, відповідно, це їх найбільші вороги ердоганівської команди, оголошені терористичними, екстремістськими тощо. Але значна частина турецького суспільства від еліти, завершуючи пересічними, є прибічниками гюленістів, цього вчення, і, відповідно, вони інтегровані сильніше. Для армії тут позиції не збільшились, не зменшились. Це просто тепер криза всередині альтернативи до Ердогана. Повертаючись до Індії, для Туреччини БРІКС – це актив поторгуватися. Підемо, не підемо, будемо, не будемо, будемо допомагати, потім санкції обходити не будемо. Для Індії це майданчик, в якому вони так само посилюються, будучи одним з співавторів його, для своїх планів на 21 століття. Індія планує розгорнутися як глобальний економічний, зокрема, лідер десь після 30-го року, в період 30-40-х років. І зараз вони перспективою живуть до 2050 року. Їм потрібен північ-південь маршрут. Вони живуть вже поверх російсько-української війни, розуміючи, що вона завершиться або глобальною війною, або локальною завершиться, але тим не менш завершиться, і вони будуть стартувати на післявоєнний період. Я думаю, що Індія до певної міри, наскільки аналогії можливі були би 21-20 століття, різні регіони, різні підходи, релігія, все інше, але дуже огульно Індія претендувала би стати Сполученими Штатами часів Другої світової війни, тільки в умовах глобальної війни, нової, назвемо Третьої світової. Вони хочуть посилитись на тлі цієї війни і вийти після неї, коли Китай буде бодатися Заходом, коли будуть низка воєн, Індія хоче згуртувати навколо себе країни, які будуть осторонь цієї війни і які будуть допомагати демократичній або цивілізованій частині світу, але при цьому не вступаючи в пряму конфронтацію, принаймні поки не трапиться їх власний Перл-Харбор.
Ой, не стане в них ресурсів на ленд-ліз, ой, не стане.
Ну, подивимось, Індія набирає.
<laughs> Ну, у них і так половина армії радянсько-союзної техніки. Не знаю, не знаю. А ця ініціатива Нарендри Моді.
Але снаряди Україні постачають.
Ну так, але тихенько нікому не кажіть, бо то велика таємниця.
І не тільки Україні. І не тільки Україні. А і Вірменію озброюють. І вони якраз ленд-лізи свої вже пропрацьовують.
Спроба Нарендри Моді запропонувати себе у якості голуба миру. Воно веде кудись? Чи це так за все хороше проти всього поганого?
За все хороше. Він ніякої конкретики не пропонує. Єдине, що в чому Індія готова реально включатися, це питання дітей. А в усьому іншому Індія не буде на себе брати зараз викликів і ризиків, пов'язаних з ролью посередника. Для того, щоб бути посередником, потрібно мати можливість прогарантувати виконання сторонами зобов'язань, тому що ти підписуєшся за них фактично поруч з ними. А вони не мають достатніх інструментів впливу ні на Росію, ні на Україну для того, щоб бути більше, ніж просто посередником, який передає інформацію.
Це якраз ви зараз до Туреччини апелюєте, і зернова ініціатива, коли там був трошки вплив на Чорному морі, і Туреччина могла гарантувати певні зобов'язання.
Абсолютно. Якщо у вас є якийсь кранік в руках, тоді ви можете. А якщо цей кранік ще є потужним і критичним, тоді можете більше. Як показує досвід російсько-української війни, немає ні на Росію, ні на Україну, навіть у Заходу, навіть у Китаю немає достатньої кількості механізмів, які вони можуть безболісно для себе задіяти, тому що ми при цьому сидимо в одній ванні. Якщо перекривати цей кранік, то всім буде боляче. А Індія, вона осторонь, але при цьому в неї немає таких механізмів впливу. Тому стати просто на один щабель з Орбаном і їздити меседжі передавати, ну, явно не калібр Моді.
Не пасує, не пасує.